Шпигував на користь окупантів. У Кропивницькому співробітники СБУ затримали ворожого коригувальника, який наводив ракетні удари росіян по військових аеродромах області. Зрадником виявився місцевий житель, якого в січні завербували російські спецслужби. Чоловік розвідував дані про місце знаходження українських військових баз, летовищ, бойову авіацію та західну техніку. Фото та відео об'єктів через месенджер надсилав російським кураторам, які ті використовували для підготовки ракетних атак. Також мав прозвітувати ворогові про влучення у військові цілі. У винагороду зрадник отримав від своїх замовників 10 тисяч гривень криптовалютою. Зловмисника затримали на гарячому, коли він знімав на телефон одну із військових частин ЗСУ. Зусиллями правоохоронців ракетному ударові по базі вдалося запобігти.
Більш за все ворога цікавила інфраструктура авіаційних військових частин. А саме, їх цікавила кількість та технічний стан авіації, чисельність військових частин, а також наявність та функціонування систем протиповітряної оборони вказаних інфраструктурних об'єктів. Наразі він затриманий та йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це ДержавнаЗрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення. Йому також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.